Вітаю, друзі! З вами, як і завжди, Голдрін. У новому році я вирішив започаткувати на каналі невелику традицію і приєднатись до створення січневих топів. Зазвичай на початку року люди аналізують, як минув попередній рік, підбивають підсумки, ставлять цілі на майбутнє та будують плани. Тож я теж вирішив поділитися з вами своїми ігровими планами на дві тисячі двадцять шостий рік. Це буде суто особиста підбірка ігор, у які я планую зіграти цього року. Тут будуть як проекти, що вийшли вже багато років тому, так і ігри, реліз яких запланований саме на дві тисячі двадцять шостий. У деякі з цих ігор я грав зовсім небагато, ну а в деякі не грав узагалі. Буду відвертим, навряд чи я пройду їх усі, можливо, до якихось навіть так і не дістануся, але за частиною з цих ігор ви точно побачите проходження або інший контент на каналі. Тож підписуйтесь на канал, підтримайте відео вподобайкою та пишіть у коментарях, чи грали ви в ігри з цієї підбірки, або ж у що ви самі плануєте пограти у дві тисячі двадцять шостому році. Приєднуйтесь до зграї та підтримуйте українське. Ми починаємо. І першою у моїй підбірці йде навіть не окрема гра, а масштабна модифікація до Gothic два – Хроніки Міртани Архолос. Одразу скажу, так, я знаю, що вже в першому кварталі двадцять шостого року нас очікує офіційний ремастер першої Готіки, але проходження Архолоса я відкладаю вже надто довго і нарешті настав його час. Тим паче, що минулого року проект отримав повноцінну українську локалізацію, за що авторам окремий респект і щира подяка. Архолос – це фактично повноцінна готіка, але з абсолютно новим сюжетом, світом, фракціями та персонажами. Події ж розгортаються на острові Архолос у королівстві Міртана, задовго до подій оригінальної трилогії, але з повагою до канону серії. Багато хто називає Хроніки Міртани одним із найкращих фанатських проєктів в історії R P G. Тут сильний сценарій, добре прописані квести, жива економіка, складні моральні вибори та той самий похмурий, приземлений дух оригінальної гри, за який ми її так полюбили. Як поціновувач класичних рольових ігор, я просто зобов'язаний пройти Архолос і скласти власне враження, ну і звісно ж поділитися ним з вами на каналі. Наступною в моїй підбірці буде гра, в яку я планую пограти вже не один рік. Гра, яка одночасно приваблює і трохи лякає мене тим, скільки часу в ній можна провести. Абсолютна свобода, майже повна відсутність підказок і дуже жорстокий світ, у якому ти буквально ніхто, без імені, без історії, без великого призначення. Назва цієї гри – Kenshi.
Це R P G-пісочниця, де гра взагалі не намагається бути до тебе дружньою. Тут немає класичної сюжетної лінії, немає обраного героя, який має врятувати світ. Є лише ти, світ, який живе за власними правилами, і твої рішення. Тебе можуть побити, продати в рабство, залишити без кінцівок. І для гри це абсолютно нормальна ситуація. Kenshi часто називають симулятором виживання в R P G обгортці. Тут ти сам обираєш, ким бути. Хочеш самотнім мандрівником або торговцем, можеш стати мисливцем за головами або рабом, а якщо захочеш, ватажком банди, або навіть правителем власного поселення. І все це без нав'язаних сценаріїв. Історії народжуються самі, прямо під час гри. Саме ця повна свобода і масштаб мене приваблюють. А от лякає мене те, що в гру легко залипнути на десятки, а то й сотні годин, навіть не помітивши цього. Але все ж у дві тисячі двадцять шостому році я нарешті хочу перестати її відкладати та дати шанс з усіма поразками, дивними ситуаціями та, сподіваюсь, незабутніми пригодами.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Наступна гра в моєму списку to play у дві тисячі двадцять шостому році, думаю, добре знайома кожному з вас. Та й якщо бути чесним, розповідати про неї щось принципово нове – завдання не з легких. Мова, звісно ж, про S.T.A.L.K.E.R два. Особисто для мене серія S.T.A.L.K.E.R – це одна з найулюбленіших ігор дитинства. Це були одні з перших ігор, які я проходив не один раз, і точно перша гра, у яку я грав усю ніч аж до ранку. Просто тому, що було неймовірно цікаво дізнатись, що ж там ховається в тих лабораторіях. Атмосфера зони, відчуття небезпеки, самотності і постійної напруги – усе це запам'яталось на роки. Другу частину я, звісно ж, чекав. Купив її ще задовго до релізу і, звісно, запустив у перший же день. Але після кількох годин гри я доволі легко загубив її серед інших проєктів, якими цікавився на той час. І я не вважаю це чимось поганим. Розробники й досі активно працюють над грою, додають контент, виправляють проблеми та полірують механіки. Тож я нікуди не поспішаю. Я хочу повернутись у S.T.A.L.K.E.R два тоді, коли він стане саме тією грою, якою її задумували. Атмосферною, цілісною і такою, що знову затягне в зону на десятки годин. Думаю, у дві тисячі двадцять шостому для цього точно знайдеться час. Час знову вирушити в зону відчуження.
Наступна гра вже з'являлась на моєму каналі, але, на жаль, так і не отримала тієї уваги, на яку, на мою думку, заслуговує. Тож у цьому році я планую це виправити. Мова йде про Divinity Original Sin. Саме з цієї гри бельгійська студія Larian не просто знову нагадала про себе, а зробила серйозний крок до вершин серед розробників рольових ігор. Divinity Original Sin стала тим проектом, який показав, що класичні C R P G з покроковою бойовою системою, складними механіками і свободою вибору все ще можуть бути цікавими широкій аудиторії. Гра підкуповує насамперед геймплеєм, гнучкою бойовою системою, де вирішує не лише рівень персонажа, а й правильне використання оточення, стихії та взаємодії між ними. Вогонь, вода, отрута, електрика – усе це не просто ефекти, а повноцінні інструменти, які змінюють хід бою. Окремо варто згадати й про сюжетну складову. Тут є гумор, несподівані діалоги, можливість вирішувати завдання різними шляхами та відчуття, що світ реагує на дії гравця. Саме ці речі згодом стануть фірмовою рисою Larian і приведуть студію до ще більшого успіху з наступними проектами. Також варто згадати про наявність чудової неофіційної української локалізації. Тож якщо когось її відсутність зупиняла від знайомства з цією прекрасною грою, ваш час настав. Я вже мав невеликий досвід із Divinity Original Sin, але так і не занурився в неї повноцінно. А це якраз та гра, яка потребує часу, уваги і спокійного проходження. Тож у дві тисячі двадцять шостому я планую повернутись до неї з новими силами і цілком можливо поділитися цим шляхом разом із вами на каналі. І нарешті в моєму списку з'являється гра, реліз якої лише запланований на цей рік. Мова йде про Outward два, продовження гри, яка, думаю, добре знайома багатьом моїм підписникам. А якщо раптом ви ще з нею не знайомі, то дуже раджу переглянути відео, присвячені Outward на моєму каналі. Гра дійсно варта уваги. Перша частина Outward підкупила мене зовсім не графікою чи видовищними катсценами, а своїм підходом до геймплею. Це R P G, де тебе не ведуть за руку, не пояснюють кожен крок і не роблять з гравця обраного героя. Ти звичайна людина у ворожому світі, де потрібно думати, готуватись до подорожей, слідкувати за спорядженням, запасами їжі та навіть погодними умовами. Саме ця приземленість і відчуття справжньої пригоди зробили Outward унікальною. Кожен похід, це ризик. Кожна помилка має наслідки, а перемоги відчуваються по-справжньому заслуженими. І саме тому мені надзвичайно цікаво, в якому напрямку розробники вирішать рухатись у другій частині. Outward два обіцяє зберегти дух оригіналу, але при цьому стати більш сучасною грою з покращеною графікою, розширеним світом і глибшими механіками. Дуже хочеться вірити, що розробники не втратять ту саму атмосферу виживання та свободи, за яку першу частину так полюбили фанати. Тож реліз Outward два для мене це одна з найочікуваніших подій цього року, і цілком можливо, що саме ця гра стане одним із головних проєктів на каналі у дві тисячі двадцять шостому з проходженнями, гайдами та власними враженнями. А далі в моєму списку ще одна гра від студії Larian, про яку, мабуть, чули всі без винятку. Гра, проходження якої точно з'явиться на каналі. Звісно ж, мова йде про Baldur's Gate три. Це той самий випадок, коли гра виходить за межі свого жанру і стає справжньою подією в ігровій індустрії. Baldur's Gate три – це не просто продовження культової серії, а повноцінний приклад того, якими можуть бути і повинні бути сучасні рольові ігри. Свобода вибору, наслідки рішень, глибока рольова система і величезна кількість варіантів проходження. Усе це тут доведено майже до ідеалу. Також скажу, що ця гра, як і вся серія Baldur's Gate, має велике значення як для мене особисто, так і для мого каналу в цілому. Тож для мене це буде велика подія. Larian узяли фундамент класичних Baldur's Gate, додали до нього свій досвід з Divinity, помножили все це на сучасні технології і отримали гру, в якій кожен діалог, кожен квест і кожен бій можуть розгортатися зовсім по-різному. Тут немає одного правильного шляху, і саме це робить кожне проходження унікальним. Я, звісно ж, не раз грав у Baldur's Gate три в дочасному доступі, але свідомо не проходив її повністю. Це та гра, яку хочеться пройти повільно, вдумливо і бажано з повним зануренням. Тож у дві тисячі двадцять шостому я планую нарешті це зробити, і швидше за все саме у форматі серійного проходження на каналі. І завершує мою підбірку гра зовсім іншого жанру, але не менш культова і запам'ятовувана. Це Alien Isolation. Одна з тих ігор, про які я багато чув, багато бачив, але так і не проходив повністю. Alien Isolation – це не просто хорор, а справжній тест на витримку. Гра, яка лякає не дешевими скримерами, а атмосферою, напругою і постійним відчуттям небезпеки. Тут ти не мисливець, ти жертва. І навіть один єдиний ксеноморф здатен тримати в напрузі сильніше, ніж десятки ворогів в інших іграх. Одна з головних особливостей гри – штучний інтелект чужого. Він не рухається по заскриптованим маршрутам, не реагує однаково на одні й ті самі дії і поступово, ніби підлаштовується під стиль гри гравця.
Саме через це кожна зустріч з ним відчувається унікальною, а напруга не зникає навіть після кількох годин гри. Окремо хочеться відзначити атмосферу. Alien Isolation дуже точно передає дух оригінального фільму сімдесят дев'ятого року. Принаймні таке враження в мене склалося за ті кілька годин, які я встиг у неї пограти. Дизайн станції, звуки, музика, повільний темп і постійне відчуття небезпеки працюють разом на створення дуже гнітючої, але водночас захопливої атмосфери. Мені здається, це той випадок, коли гра не просто використовує відомий бренд, а намагається з повагою переосмислити його у форматі відеогри. Але щоб зробити остаточні висновки, у двадцять шостому році я планую дати Alien Isolation більше часу і дізнатись, чи зможу я пройти цей шлях до кінця. Отже, ось такими є мої ігрові плани на дві тисячі двадцять шостий рік. Це не топ найкращих ігор, не рейтинг і не список обов'язково до проходження. Це мій особистий список ігор, які я давно хотів пройти, які мене лякають, надихають або просто не відпускають вже багато років. Десь це будуть доволі вдумливі проходження, десь знайомство з грою з нуля, а десь, можливо, я навіть не дійду до фіналу. Але для мене важливий сам процес, емоції і той досвід, який дарують ігри. І частиною цього досвіду я хочу ділитися саме з вами на каналі. Я не обіцяю пройти всі ці ігри, не обіцяю ідеальні таймінги чи регулярні серії без пауз, але точно обіцяю чесний контент, живі враження і любов до ігор, якими хочеться ділитися. Тож, якщо вам близький такий формат, приєднуйтесь до зграї, пишіть у коментарях, у які ігри ви плануєте зіграти у дві тисячі двадцять шостому році, і з яких проєктів із цього списку вам було б найцікавіше побачити контент на каналі. Дякую вам, що дивитесь, дякую за підтримку і побачимось у наступних відео.